Прямо в ціль. Віднині для двох десятків юних хлопців та дівчат навчитися стріляти з лука – головна мета найближчих місяців. Вони стали першими спортсменами відновленої секції зі стрільби в Ужгороді. Поки вчаться робити перші постріли. І вже роблять це влучно. Кажуть, цей спорт зацікавив своєю оригінальністю. Кожен знайшов тут щось своє.
Стрільба з лука – це красиво, це для фізичної форми дуже добре. Щось вирішила попробувати нове.
Ми вирішили попробувати лук, і це, ну, це дуже захопливо – виплеснути весь, весь негатив з себе стрілою прямо в мішень.
Стрілами в Закарпатті професійно не стріляли з дві тисячі тринадцятого. Два роки тому ужгородка Марія Куриляк брала участь у останніх змаганнях. Свого часу дівчина навіть вигравала чемпіонат Європи, але далі мотивації займатися не було. Її тренер Вікторія Сусла зізнається, дуже важко фінансово, нема бази, мало спонсорів.
У нас є декілька луків. Ми би хотіли попробувати. Надалі ми будемо, може, шукати спонсорів, які би нам допомогли в тому, щоб ми могли відкрити цю секцію. Досить дорогий вид спорту, і для того, щоб займатися, треба дуже багато коштів.
А відновлювати треба. Цей вид спорту раніше був пріоритетним і дуже успішним для закарпатців. За радянських часів наш край виховав п'ятнадцять майстрів спорту. А ще Ужгород приймав всесоюзні змагання.
Цей вид спорту, скажімо так, що для області не є новим. Він ще у минулі роки, це на початку вісімдесятих, дуже багато наших випускників здобули звання майстра спорту.
Уже цього року в обласному центрі Закарпаття планують провести змагання зі стрільби з лука. Перші за двадцять років. Тренери мають надію, відновивши заняття і популяризуючи цей вид спорту, виховають ще не одного майстра спорту та чемпіона.